Мої вітання в ефірі передача про діяльність обранців Волинської громади. Два тижні з часу нашої попередньої зустрічі не минули без втрат для України. Волинь теж оплакує своїх синів, які повернулися додому у домовинах. Не вистачає слів, щоб передати весь біль нашої жалоби і горя. Волинська обласна рада висловлює співчуття усім родинам загиблих солдатів. Вічна пам'ять і слава героям! Розпочинаємо передачу оперативною інформацією про те, як використовуються кошти обласного бюджету, виділені на покращення матеріально-технічного забезпечення військових області. Нагадуємо, в обласному бюджеті передбачені асигнування у сумі п'ять мільйонів вісімсот сімдесят п'ять тисяч гривень. З них чотири мільйони спрямовані на реалізацію заходів програми матеріально-технічного забезпечення військових частин та правоохоронних підрозділів області. один мільйон вісімсот сімдесят п'ять тисяч гривень у вигляді додаткової дотації пішли до бюджетів районів та міст. Уже перераховано розпорядникам коштів та бюджетам районів і міст п'ять мільйонів п'ятсот шістдесят три тисячі гривень. Залишок асигнувань становить триста дванадцять тисяч. Кошти будуть перераховуватись по мірі реєстрації фінансових зобов'язань Волинської обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану. Не виключено, що зміни до головного кошторису області в частині виділення коштів на потреби волинських військових вноситимуться і на майбутній черговій сесії, яка запланована на двадцять шосте вересня. Порядок денний буде сформовано із сорока питань. На окремих сесійних проектах рішень ми зосередимо вашу увагу в наступному сюжеті. Міністерство оборони України пропонує депутатам схвалити угоду про співробітництво між урядовим відомством, Волинською обласною радою та облдержадміністрацією з метою активізації співпраці з соціально-гуманітарних питань, а також в частині військово-патріотичного виховання молоді. Крім того, на розгляд ради подано комплексну регіональну програму розвитку освіти Волинської області, яка розрахована на найближчі три роки. Метою програми у профільному управлінні облдержадміністрації визначають забезпечення умов рівного доступу для населення області до сучасної повноцінної якісної освіти, що відповідає актуальним і перспективним запитам особистості. До обласної цільової соціальної програми розвитку фізичної культури і спорту, яка розрахована на дві тисячі дванадцятий — шістнадцятий роки, депутатам запропоновано внести зміни.
При формуванні програми, при тому, коли вона планувалася, планувалися одні кошти по виплаті, виплачуються одноразові грошові винагороди спортсменам і тренерам з різних видів спорту, з олімпійських, з паралімпійських видів спорту. І також виплачуються стипендії кращим спортсменам, кращим тренерам по підсумкам року, також і з олімпійських, з неолімпійських видів спорту, і з паралімпійських видів спорту, тобто спортсменам-інвалідам і тренерам, яких тренують. Додаткового ресурсу з обласного бюджету це не потребує, так як кошти вже закладені в обласному бюджеті і кошти по програмі не збільшуються, але збільшуються самі Мається на увазі ці стипендії, ці щорічні винагороди.
Департаментом агропромислового розвитку облдержадміністрації розроблено регуляторний акт щодо надання пільгових кредитів власникам особистих селянських господарств, які утримують десять і більше корів, а також фермерським господарствам для будівництва чи облаштування міні-доїльних залів.
Через е, наш власний дім, фонд підтримки індивідуального житлового будівництва, ми передбачаємо надання такої позики. Позика кожній родині, яка захоче облаштовувати міні-доїльний зал, е, не більше двохсот тисяч, під три відсотки річних. Буде вона на сім років і, відповідно, погашення буде відбуватися з наступного року поквартально. І оцих двісті тисяч, звичайно, доїльні зали можуть бути і дорожчі, оскільки окремі приміщення треба буде облаштувати, а, а декому прийдеться і нові будувати.
За словами Юрія Горбенка, в області сьогодні налічується понад два десятки господарів, які мають усі шанси скористатись коштами обласного бюджету.
Є вже перші, перші бажаючі, які би хотіли це зробити. У нас в цьому році передбачено шістсот тисяч по бюджету на, на облаштування, на ці цілі. Три, три господарі може скористатися. На наступний рік е, ми пропонуємо мільйон, якщо будуть пропозиції, можна буде потім коригувати.
Регуляторна діяльність, яку здійснює обласна рада, відтепер буде погоджуватись у Кабміні. Саме такою є нові вимоги закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. Відповідну зміну до регламенту депутатам обласної ради пропонуватиме затвердити голова профільної комісії Володимир Навроцький на черговій сесії.
Ми е, вносимо е, проект рішення про е, викладення статті два три чотири Регламенту обласної ради практично в новій редакції. Нове там стосується того, що е, всі зауваження, пропозиції, які вносяться відповідальною постійною комісією, відповідною постійною комісією, подаються до е, уповноваженого органу е, Кабінету міністрів для того, щоби мати можливість вдосконалити цей регуляторний акт.
Виконавчою владою на розсуд депутатів пропонуватиметься внесення змін до положення про порядок призначення та звільнення керівників обласних комунальних закладів. Втім, ці новації ще далеко до сесії вщент розкритикували на сторінках поважних волинських друкованих видань депутати від фракції В О «Свобода».
Зараз те, що пропонується, це, по суті, відступ назад. п'ятнадцятого травня, виконуючи вимоги Майдану, обласна рада прийняла положення, яким розставила все на свої місця, так, як воно має бути. Що управлінську політику, кадрову політику комунальних підприємств обласної ради визначає обласна рада, а виконавчий орган лише її виконує. Зараз намагаються знову оті диктаторські повноваження забрати назад. Ну, вибачте, я думаю, не вийде.
Ми не допустимо відступу від завоювань Революції Гідності.
Між тим, кадрові рішення Волиньрада приймає чи не кожної сесії. На чергову тридцяту виноситься два таких питання. Зокрема, про продовження терміну дії контракту з Миколою Рижуком, начальником комунальної установи управління будинком обласної ради, та Олександром Сенем, головним лікарем обласного дитячого протитуберкульозного санаторію «Згорани». На черговій сесії двом нашим славетним землякам профільною комісією рекомендовано присвоїти звання «Почесний громадянин Волині». Це, зокрема, відомому волинському журналісту та письменнику Володимиру Лису, а також історику та краєзнавцю Ярославу Царуку. Традиційно на затвердження сесією виноситься ряд так званих екологічних питань, зокрема, надання користування надр, а також не оминуть увагу і тему мисливських угідь. Головним управлінням Держкомзему в області депутатам рекомендовано прийняти звернення до президента Верховної Ради та Кабінету міністрів щодо внесення змін до Земельного та Водного кодексів України з метою створення умов раціонального використання торфовищ.
Щоб відкрити можливість отримувати земельні ділянки для торфовидобувної галузі, значить, щоб тільки ті торфи були дійсно під охороною держави і не могли надаватися для промислових потреб, а всі інші, щоб могли надаватися для торфовидобувної галузі. Тому що наше державне підприємство «Волиньторф» є одне з найбільших в Україні по видобутку торфу, а площі, які в них залишилися для видобутку торфу, залишаються на якийсь рік-два. Тобто нам дуже терміново необхідно працювати над тим, щоб їм надавати нові площі.
Волинським обранцям також буде запропоновано підтримати звернення Львівської обласної ради до Генерального прокурора про вжиття заходів щодо заборони діяльності на території України Комуністичної партії.
Наш колектив депутатів наших в особі Рубльова, Леха, Кирильчука і Кобринчука внесли теж на засідання комісії пропозицію підготувати звернення голові обласної ради щодо заборони екстремістсько налаштованих партій. Ми, звичайно, будемо пропонувати проголосувати за підтримку того рішення, але саме Львівської, рішення Львівської обласної ради у зв'язку з тим, що воно вже готове є звернення, немає потреби, я думаю, готувати нове звернення, так як пропонують наші депутати обласної ради.
Окрім того, Волиньраді запропоновано підтримати рішення рівненських колег, зокрема їхнє звернення до Верховної Ради щодо внесення змін до діючих принципів оподаткування та до Бюджетного кодексу України, а також щодо створення виконавчих комітетів районних та обласних рад. Обидва документи покликані посприяти децентралізації влади в Україні та передачі повноважень на місця.
Реформа місцевого самоврядування в усіх, як кажуть, на вустах роками після проголошення незалежності української держави. Вже, напевно, треба казати таким чином. Достатньо говорити чи досить говорити про ці питання, необхідно діяти. І діяти швидко, незважаючи на ті обставини, які сьогодні склалися в державі.
Рішучих дій щодо втілення реформи місцевого самоврядування в життя очікують і члени Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад. Очільники громад сподіваються, що проблеми, із якими вони стикаються щодня, будуть почутими у столиці. Про це говорили на зборах у Луцьку.
В Україні фактично немає стимулу розвитку сільських громад. Це спричинено прогалинами в законодавстві, відсутністю урядового лобі. На цьому відразу загострив увагу голова Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад Микола Фурсенко.
Село має розвиватися в трьох напрямках. Це весь світ так говорить: економічному, соціальному і екологічному. Якщо ми порушимо цей баланс, то, вибачте, ми своїм нащадкам, прийдешнім поколінням нічого толкового не оставимо. У нас лише чотири відсотки сміття, яке щоденно виникає після використання тих чи інших речей нашим населенням, перероблюється, а дев'яносто шість відсотків попадає в землю, і ми гробимо свою природу.
Більшість сільських та селищних рад в Україні дотаційні. Забезпечте нам реальну децентралізацію фінансів, і тоді побачимо, чи будемо ми просити гроші зверху. Апелює до реальності чимало активних сільських голів.
Ми достеменно встановили, що біля двадцяти-двадцяти п'яти відсотків коштів, які йдуть з міністерства на фінансування сіл, взагалі не доходять до району навіть і до сільських громад тим більше. Тому у нас на задворках і освіта, культура, медицина і спорт.
Як вам кошти розказати, на робочих групах обсуждають, дуже легко. Сіли, кажуть, усьо, десять мільярдів, там Мінфін є, там якісь там вільних коштів і так далі, гривень. Як робимо? Оце стало півзалу, каже, на енерго там три двісті. А чому? Тому що один там, один там, один там, один там, один там. Я маю на увазі депутатів. Інша каже, туди. А що на село? Та ти поки посиди.
Серед шляхів збільшення сільських бюджетів пан Івченко називає зміну розподілу податку з фізичних осіб, надходжень за користування надрами та землею. Він також критикує ідею об'єднання великих міст з навколишніми селами, оскільки вважає, що у програшній позиції від таких змін опиняться саме сільські громади. Власне, до нинішньої урядової концепції об'єднання громад у перспективі місцевого самоврядування найбільше питань. Звісно, що жоден бюджет, навіть не обтяжений війною, не витримає одинадцяти з половиною тисяч сільських рад, а їх саме стільки в Україні сьогодні. Втім, як зробити так, щоб об'єднання сільських рад були вигідними всім і не означали занепаду сіл, сьогодні, схоже, немає однозначної відповіді.
Те, що нам пропонують об'єднуватись науковці, те, що пропонує агроосвіта, воно не зовсім підходить. Тому що села, коли об'єднуються, вони тільки бачать напрямок, там, фінансову частину, землю і землю, і якісь там інші проблеми.
Я сказав, що це три напрямки, вони повинні, тому що в селі може бути розташований корисні копалини, в селі може бути розташований зелений туризм, а як використовуються водні об'єкти, а це такий клондайк, де можна дійсно поправити ситуацію.
Частіше збиратися та обговорювати законодавчі ініціативи, які стосуються сільських громад, членам Асоціації сільських та селищних голів пропонує голова обласної ради Валентин Вітер. Він побажав їм мати реальний і результативний вплив на законодавчу та виконавчу владу в Україні.
Що дійсно треба створювати платформу сільських голів, щоб це була сила, щоб ми переставали, щоб ви переставали, ми переставали, я не оговорився, переставати бути додатком до аграрних олігархів, додатком до Міністерства сільського господарства, а дійсно мати свою платформу і зайняти почесне місце в суспільстві, і щоб дійсно до нашої, до вашої думки прислухались. Прислухались, її чули, її боялись і її виконували.
четвертого вересня у Києві відбулись загальні збори Всеукраїнської асоціації, яка об'єднує сільських та селищних голів. Делегацію від Волині очолив новообраний керівник регіонального відділення, Маяківський сільський голова Луцького району Ігор Ярмольський. За підсумками зборів він висловив свої критичні зауваження щодо їх проведення. Окрім низької явки волинських самоврядців на цей захід, його обурило й те, що на засіданні не було жодного представника президента, парламенту та навіть уряду.
На сьогодні жодне із міністерств не займається, значить, питаннями, значить, розвитку сільських територій. Ніхто. Тобто, виходить, що ну, це те, що я казав на початку, що ніхто сьогодні не бачить на території, на карті України, значить, село, і ніхто не бачить шляхи розвитку, як, має, як ми маємо з вами жити в селі. Ми повинні скласти від Волині е, картину того, як ми, як ми бачимо місцеве самоврядування, яким воно має бути. Те, що нам пропонується, значить, е, пропонує віце-прем'єр Гройсман, значить, це шлях в нікуди.
У ході робочої зустрічі голови обласної ради з очільниками районних рад Валентин Вітер ініціював обговорення реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади безпосередньо в районах за участі сільських та селищних голів.
Є реформа, і тому це ще один, ще одна є нагода зустрітись і обговорити це питання, як проводити реформування, як проводити децентралізацію, як проводити адміністративну територіальну реформу. Бо кожен район бачить це по-своєму. Одні райони говорять, що не можна прив'язуватись до математичних формул, інші говорять, що навпаки тільки на основі математичних даних, кількості людей, кількості площі треба робити адміністративну територіальну реформу. Ми домовилися, що голова районної ради скликає всіх голів сільських рад. Ми визначаємось, на який день, і разом з головою спілки сільських і селищних голів виїжджаємо в район і проводимо місцеві наради, щоб говорити питання, які є на кожному В кожному районі свої особливі, бо питання, які є і проблеми в Луцькому районі, вони відрізняються від питань і проблем, які є в Ратнівському районі.
Узгоджені пропозиції волинських самоврядців щодо адміністративно-територіального поділу та розвитку сільських територій за підсумками проведених у районах нарад будуть надіслані органам центральної влади. Окрім того, на нараді очільники районів відзвітували про використання субвенції з обласного бюджету місцевим бюджетом, яка була виділена кожному району на одній із липневих сесій Волиньради.
Це було по дев'яносто п'ять тисяч виділено кожному району. Практично всі райони вже справилися з задачею, кошти освоєні, всі голови відчитались, на що потрачені кошти, що було закуплено і кому передано. Кошти були потрачені, в основному це були потрачені на бронежилети, на тепловізори, на прибори ночного, нічного бачення, а також на медикаменти для наших військових різних частин п'ятдесят першої бригади, роти «Світязь», прикордонників.
Напередодні осінньо-зимового періоду також обговорили організацію заготівлі картоплі та інших овочів для забезпечення харчування пацієнтів обласних лікувально-профілактичних закладів. Як і у попередні роки, керівники районів мають зібрати понад триста тонн овочів за сприяння мешканців сільських населених пунктів, одноосібників, фермерів та керівників сільськогосподарських підприємств. Валентин Вітер також запропонував організувати збір картоплі для потреб волинських бійців, які перебувають на сході України.
Всі відгукнулися, що готові дати по тоні, по дві, скільки потрібно з району, для бійців передати продукти харчування в зону АТО.
Продовжить випуск огляд головних подій останніх двох тижнів, які відбувались за участі керівництва обласної ради. У Волинській обласній клінічній лікарні реконструйовано два відділення – щелепно-лицевої хірургії та офтальмології. Урочисте відкриття відбулось за участі голови обласної ради Валентина Вітра та облдержадміністрації Володимира Гунчика, а також Луцького міського голови Миколи Романюка. Як розповів головний лікар медзакладу Іван Сидор, тут було встановлено нові вікна та двері, повністю замінено сантехніку, проведено оздоблювальні роботи. У маніпуляційних, перев'язувальних та оглядових кабінетах оновили меблі та устаткування. Для кожної палати придбано нові функціональні ліжка разом із матрацами, м'яким інвентарем та меблями. Окрім того, було закуплене високоточне сучасне обладнання. За словами пана Сидора, усі роботи проведено виключно за залучені кошти. Загалом ця сума вимірюється мільйонами гривень. Валентин Вітер привітав із цією подією не лише керівництво лікарні та медичний персонал, а й усіх волинян.
Два відділення, яких ми сьогодні відкривали, це відділення, які кардинально змінилися, буквально, якби ви бачили їх до ремонту і після ремонту. Це були відділення, ну, скажімо так, в страшному вигляді. Зараз це сучасні європейські відділення. А яку показали нам техніку, це ще раз показує, що відділення Волинської обласної клінічної лікарні і сама Волинська обласна клінічна лікарня зараз знаходиться на дуже високому рівні. На дуже високому рівні, на найвищому рівні, якщо брати рівень медицини України. Я думаю, вона може рівнятися вже з лікувальними закладами як Європи, так і Америки.
Втілено в життя ініціативу голови обласної ради щодо удосконалення індивідуальних аптечок для волинських бійців, які перебувають на сході. До їх розробки долучились волонтери та військові лікарі. А от медикаментами аптечки наповнили за сприяння керівника Д В Т П «Волиньфармпостач» Михайла Півнюка. Загалом необхідними для військових медикаментами було укомплектовано пів тисячі аптечок. До переліку увійшло понад двадцять найменувань медичних виробів. В цінах виробника кожна аптечка вартує двісті гривень. Наразі медики міркують над тим, як зробити аптечку термозахищеною для кращого зберігання медикаментів. Майбутніх медиків із початком нового навчального року привітав голова обласної ради Валентин Вітер. Цьогоріч на перший курс Луцького базового медичного коледжу вступили понад дві сотні студентів. Загалом у навчальному закладі здобувають фах майже вісімсот майбутніх акушерів, лаборантів, фармацевтів, медсестер та медбратів. Валентин Вітер наголосив на важливості професії медика, особливо у нинішніх умовах, у яких опинилась держава, коли люди у білих халатах рятують життя солдат на передовій. Він закликав студентів не розгубити даремно даний для навчання час, адже здобуті знання та професійні навички – це зброя медиків проти людського болю і страждань. В обласній раді вшанували діячів спорту та фізичної культури. У другу неділю вересня вони відзначають своє професійне свято. Великих урочистостей не було у зв'язку із подіями на сході держави. Загиблих за мир і незалежність України воїнів вшанували хвилиною мовчання. Про спортсменів як посланців миру говорили голова обласної ради Валентин Вітер та голова облдержадміністрації Володимир Гунчик у своїх вітальних промовах. Людям спорту дякували не тільки за перемоги, але й за щоденну важку працю, без якої жодні досягнення в спорті неможливі. Під час засідання Волинської ради церков, до якої входять представники семи різних релігійних конфесій, було вирішено звернутися до віруючих Російської Федерації. Волинське духовенство хоче знати позицію російських вірян щодо військового українсько-російського конфлікту та шляхів його вирішення. Звернення підтримав і перший заступник голови обласної ради Олександр Пирожик, який був присутній на засіданні. Окрім того, підбили підсумки безперервного десятигодинного телерадіомарафону «З вами Бог і Україна», що відбувся на телеканалі «Нова Волинь» за підтримки Волинської обласної ради, обласної державної адміністрації та Луцької міської ради. Олександр Пирожик висловив подяку від імені обласної ради усім, хто долучився до цієї благодійної справи. другого вересня від важкої недуги помер відомий державний діяч, дипломат, політик, депутат обласної ради Борис Клімчук. Громадська панахида відбулась в облмуздрамтеатрі. Віддати останню шану покійному прийшли сотні волинян. Поховали Бориса Клімчука у його рідному селі Воля Любитівська Ковельського району. Наша громада знала його мудрим керівником, який дбав про добробут Волині і її духовне процвітання. Він мав мужність брати на себе відповідальність за прийняття важливих рішень і вмів відстоювати інтереси Волині в непростих економічних та політичних умовах. Його патріотизм проявлявся у власній принциповості та поглядах, у його постійній праці. Волинська обласна рада висловлює щире співчуття родині покійного, його друзям та колегам.
І наостанок ми пропонуємо вам пригадати, яким був у своїх переконаннях Борис Клімчук. До вашої уваги добірка його висловлювань стосовно роботи депутатів у сесійній залі, а також різних аспектів життя Волинської громади.
Парадокс такий, дехто каже, що от ми економимо на медицині. Да ні, ми в рази вкладаємо більше грошей. Але ми вже тепер розуміємо, що ці гроші будуть працювати на хворих, на конкретних хворих. Тому, звичайно, я вважаю, що початок цих робіт на Волині дуже вдалий, дуже правильно організований і дає перші правильні результати. Я роблю зміни для пацієнтів, користуючись лише одним. Школа для учня, лікарня, ФАП для хворого. Я намагаюся створити систему надання медичних послуг. Не Луцьку комунальну поліклініку номер три, а заклад охорони здоров'я, який вписаний в загальнообласну систему. Це е, тема, яка, яку держава пробує зараз врегулювати. З однієї сторони, ми кажемо, що російський газ дорогий, з іншої сторони, наші теплові електростанції не готові приймати і спалювати в такій кількості вугілля. Ну от, получив умовно там сто гривень до пенсії, да? У Гуті Старовижівського району. Пільговик, який ніколи нікуди не їздить. От тихенько буде собі рахувати, що це. Він не їздив і не їздить. А получить пенсіонер, скажімо, активний, який багато їздить, сто гривень, порахує, скаже, мені мало. Да? Тобто це треба робити по всій державі. Це питання дискусійне, це питання публічного обговорення. Але те, що від цього треба йти до грошей, до грошових виплат, для мене це однозначно. двадцять років я якби при, при владі, і двадцять років я про це кажу. Ясно, якщо газ у хаті, то мені люди відповідають, будемо, Борис Петрович, користуватися цим газом так, якби бальон стоїть у хаті. Бальон газовий, правильно. Тобто супчик підігріти, чайок закип'ятити, коли швидко треба. Ясно, що цей газ такий дорогий для опалення будинків, будівель. В індивідуальному секторі ніхто використовувати не буде. По енергоефективності Волинь шоста в державі, якби, але це, як, це тільки шістдесят п'ять відсотків від середнього по Євросоюзу. Тут якби роботи ще не початий край. Я єдине, що хочу, порядку у цій справі. І я дав доручення готувати правила полювання в Волинській області, європейські правила. Якщо ми їх підтримаємо, затвердимо, то ні столяр, ні колісник, ні Петро, Степан, Іван, Борис не виїдуть в ліс без державного єгеря. Ми не маємо створювати в нашій обласній раді будь-яких правових колізій. Ми не маємо в нашій обласній раді не відміняти рішення Генеральної асамблеї О О Н, Ні законів України. Ми не наділені цим правом, навіть в заявах, навіть в зверненні. Депутати є індивідуали, є, так сказати, люди з правильним его. Інколи вони хочуть колективних рішень, як правило, бо тут є неможливі рішення колективні. Інколи хочуть <laughs> індивідуальних. Але скажіть, будь ласка, що у нас взагалі життя обласної ради проходить від сесії до сесії, як в поганих студентів? У нас же між сесіями буває півтора місяця часу. Можна всі справи залагодити. Деякі депутатські запити і звернення запізнюються на місяць по строках виконання. Кожен депутат обласної ради, незалежно від фракції, від групи, від спонукань, від заставлянь, як, він як прокурор, він автономна бойова одиниця з правом, як йому поступати, так і поступати. Мене багато в чому можна звинувачувати, очевидно, як кожна людина є чорно-білий, є щось добре, є лихе. Але я намагаюся робити свою справу. Ось і все.
Дуже вам вдячна.
Дякую. Дуже на здоров'ячко.
І це все на сьогодні. Більше інформації дізнавайтесь із офіційного сайту обласної ради або ж читайте на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook. До зустрічі у Віснику. Бажаю нам усім миру і добра.